Розумієте? Зараз я вам покажу, як все це працює. Беремо брусочок, беремо рейсмусочок, тут воно все у нас настроєно на якийсь розмір, я не знаю на який. Але я вам зараз покажу, як це все працює. Гарнесенько притискаємо брусочок, притискаємо цю штукенцію і робимо прорізь. І ми маємо отаку ось, мої хорошенькі, гарну розміточку. Потім ми ручним інструментом все це підрізаємо або фрезеруємо. І ці волокна, які нам не треба, їх уже підривати фізично не буде. Є ще е, так званий європейський варіант, де у нас кругла така штукенція, е, латунна трубочка, і на кінці у нас є отаке от кругле лезо. Такого рейсмуса я не маю, але я знайду його в інтернеті і покажу.